Другий поверх у нас Свято-Воскресенський кафедральний собор в честь Воскресіння Христового. Ми в основному служимо зимою на першому, літом на другому. З початком бойових дій, коли нас Росія напала, то ми перенесли служби і скорочено на першому поверсі службу.
Секретар Сумської єпархії Православної церкви України протоієрей Петро Попадинець показує, куди влучив безпілотник. Удар стався близько десятої тридцяти, говорить священнослужитель.
Це кімнатка ризниця, де зберігаються священичі ризи, різні облачення на різні богослужіння. І дрон якраз прилетів з цієї сторони в металеві двері. Їх просікли осколки, а тут спасли ще дерев'яні гарні дубові ще старовинні двері.
Почула шум, трішки злякалася, присіла під стіл, побачила, що впала ікона, вийшла, подивилася, вроді немає ніяких, господі, руйнувань. І пішла працювати. Та ми не зламні, нас не зламати, ми не боїмося нічого.
Пані Оксана під час влучання безпілотника в сусідній кімнаті робила проскури для недільного свята. Каже, роботу не припиняла. Окрім працівників собору, додає архієпископ Мефодій, в храмі були ще віряни.
Працював собор, люди на молитві стояли. Значить, ну, удар був. Слава Господу Богу, ніхто не постраждав. Ну, як звичайно, це вже не вперше. Значить, пошкоджені вікна, дах пошкоджений. Воно ніякого результату не дало. Все, то буде собор працювати в звичайному режимі. Люди продовжують молитися.
У мене син воює, так що привикла, тому що постійно в напрягі, а чоловік загинув. Так що зрозумійте правильно, треба триматися. Триматися і надіятися на себе і на Бога.
Пані Зінаїда каже, залишається працювати на своєму робочому місці.
Я в першу чергу на своїх хлопців надіюся, сподіваюся. Ну, знаєте, от коли син на зміні, тоді тише. Ви пробачте, що ну правда. Я тоді якось даже погано хоч сплю, но чую менше. Чесно, тихіше.
Свято-Воскресенський собор – найстаріша кам'яна будівля Сум, пам'ятка архітектури національного значення, йдеться на сайті Сумської міськради. Збудували її у тисяча сімсот другому році. У тисяча сімсот дев'яносто першому році вона повністю згоріла і була відбудована на початку дев'ятнадцятого століття. З радянських часів церква виконувала функції гуртожитку і складу. У післявоєнний період, починаючи із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, місцеві органи влади чинили спроби знищення Воскресенської церкви. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році прийняли рішення щодо знесення будівлі, але потім її передали Сумському художньому музею. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році церкву реставрували, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому будівлю передали Українській православній церкві Київського патріархату. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.